Вітаю у подкасті «Бізнес-новин» каналу «Розумна інтеграція». У цьому випуску ми поговоримо про інтеграцію штучного інтелекту у бізнес-процеси. Згідно з прогнозами, обсяг світового ринку штучного інтелекту зросте з 758 мільярда доларів США у 2025 році до приблизно 3680 мільярда доларів США до 2034 року. Щодо впровадження ШІ в бізнесі, дослідження показують, що 75% топ-менеджерів вважають, що штучний інтелект буде впроваджений у їхніх компаніях. Ці дані підкреслюють швидке зростання ринку ШІ та його інтеграцію в бізнес-процеси по всьому світу. Уявіть, скільки часу ми витрачаємо на рутинні завдання – відповісти на пошту, організувати документи чи навіть просто знайти інформацію в інтернеті. Але з появою ШІ все це стало набагато простіше. Наприклад, чат-боти можуть за лічені секунди відповісти на стандартні запитання, звільняючи людей для творчих завдань. А тепер згадаємо про онлайн-сервіси, такі як Netflix. Здається, він знає нас краще, ніж наші друзі. Це тому, що ШІ аналізує, що ми дивилися раніше, і пропонує нові фільми та серіали. Те саме можна застосувати на вашому онлайн-сайті. Медицина – це ще одна сфера, де ШІ показує себе з найкращого боку. Уявіть, як алгоритми допомагають лікарям виявляти хвороби, аналізуючи дані швидше і точніше. Наприклад, знімки МРТ чи рентгену тепер аналізуються буквально за секунди, а розробка ліків прискорюється в рази. Як вам така революція? ШІ вже зараз допомагає змінювати наше життя, а що буде далі? Напишіть у коментарях, яка сфера ШІ вражає вас найбільше, і не забудьте підписатися, щоб дізнаватися більше новин бізнесу разом із нами. Натисніть на дзвіночок, щоб отримати повідомлення. Далі ми розглянемо, які тренди в штучному інтелекті очікуються у 2025 році, що зміниться в найближчому майбутньому. До 2034 року штучний інтелект займатиме дедалі більше місця у нашому житті. І це не просто гучні заголовки, а реальність, яка вже стукає у двері. Наприклад, ваш улюблений магазин може знати, що вам захочеться придбати наступного місяця, навіть до того, як ви самі це зрозумієте. Персоналізація буде на такому рівні, що навіть медичні плани враховуватимуть ваш генетичний код для максимально точного лікування. ШІ стане доступнішим для всіх, навіть для тих, хто не має технічних знань. Ми говоримо про демократизацію ШІ. Це зробить технології доступними навіть для людей старшого віку. У повсякденному житті ШІ полегшуватиме побутові справи. Уявіть, що ви просите розумну кавоварку зробити каву, і вона враховує, що ви були в спортзалі, тож додає знежирене молоко.
Крім зручності, ШІ буде вирішувати глобальні виклики, такі як екологія, оптимізація енергоспоживання, моніторинг якості повітря та управління відходами – все це стане можливим завдяки інтелектуальним системам. Для бізнесу ШІ відкриває безліч можливостей. Динамічне ціноутворення дозволить автоматично змінювати ціни в онлайн-магазинах залежно від попиту, конкуренції та навіть часу доби. А для безпеки транзакцій ШІ аналізуватиме тисячі операцій на секунду, знаходячи і блокуючи шахрайські дії. ШІ також змінить освіту та подорожі. В освіті він створюватиме персоналізовані програми, які враховують ваші сильні та слабкі сторони. А під час подорожей віртуальні гіди розповідатимуть усе про місцевість, поки ви насолоджуєтеся видами. Звісно, з розвитком ШІ виникають і етичні питання. Однак вже у 2025 році етичний ШІ стане стандартом із прозорими алгоритмами та правилами, які захищатимуть приватність і унеможливлюватимуть дискримінацію. Незважаючи на всі ці новації, творчість залишиться за людиною. ШІ лише доповнює нас, допомагаючи реалізовувати ідеї швидше та ефективніше. Це партнерство, де людина вигадує, а ШІ допомагає реалізувати. Майбутнє за розумними рішеннями та правильними стратегіями, і це надихає. Ласкаво просимо у світ 2025 року. П'ятий. Дякуємо, що були з нами.